Чим цей кран відрізняється від того, який в тебе вдома?
Тому що вдома треба крутити кран, а тут тільки піднести руку.
І що це дає?
І він трохи економить воду.
Такі крани дуже дорогі. Школа їх отримала в подарунок за перемогу у конкурсі учнівських проєктів енергозбереження. Діти придумали проект та самі його реалізували.
Учні тоді 11 Г класу, вони виміряли середню температуру за декілька днів в різних частинах школи. Ми побудували карту нашої школи по комфортності температур.
Після учнівського енергоаудиту діти склали план практичних заходів для підвищення енергоефективності у школі.
В класах замінювали старі вікна на енергозберігаючі, встановлювались тепловідбивні екрани, що також допомагає заощадити енергоресурси. В класах замінювались старі лампи розжарювання на енергозберігаючі. Також було проведене утеплювання стін, також встановлювання освітлювача, який допомагає економити світло в похмурі дні.
Ці заходи одразу дали результат і не лише у питанні комфортності, а з конкретними цифрами економії.
1049 була 2012, в 2013-2014 вже 1008 гігакалорій, то есть 41 гігакалорія.
Сьогодні ліцей має навчальну програму сталого розвитку, і ці знання діти активно передають своїм батькам та друзям.
Відразу ж після першого року почав суттєву розмову з моїми батьками для того, щоб зекономити і запобігти усім катастрофам, що можуть статися після втрати води і всіх інших ресурсів України.
Робота колективу ліцею у сфері енергоефективності – це прямі інвестиції у майбутнє країни.
Ми починаємо формувати у них свідомість таку, що все треба берегти.
Але сьогодні такі проекти – це лише ініціатива та альтруїзм дітей та вчителів.
Щоб була якась системний підхід, чи в Міністерстві освіти, чи на місці в органах влади, такого я не бачу ніде.
Заняття. Це.